І до новин спорту. У третьому турі першості України з футболу серед команд першої ліги Чернівецька «Буковина» на власному полі зустрічалася з бурштинським «Енергетиком». Обидві команди перед звітним поєдинком мали в своєму активі по одному очку. Тож кожен із суперників намагався здобути першу перемогу в очному протистоянні, що дуже важливо на старті змагань.
Зустрічі географічних сусідів чернівчан та бурштинців завжди відзначалися своєю бойовитістю та безкомпромісністю. Не став винятком і звітний поєдинок, принаймні перша його половина. Хоча вже на початку матчу Семенюку вдалося послати м'яч у ворота гостей, проте гол не був зарахований через положення поза грою. Та невдовзі атакувальні дії господарів призвели до результату, відзначився Євген Сантрапинських.
С аута, да, мне Саша скинул с аута. Их защитники зазевались, я еще как раз посмотрел в сторону и ждал, чтобы он мне кинул, и здорово попал просто, без шансов, как говорится.
Э, Что можно сказать вот э, о сегодняшней победе? Победе?
Ну, пацаны очень старались, очень мы очень хотели выиграть. Во-первых, играли дома, во-вторых, что при своих же болельщиках хотели показать хорошую игру. И мне кажется, что нам удалось это сделать.
Надалі гра пішла на зустрічних курсах і ледь не принесла успіх гостям, чому хотів посприяти арбітр матчу, який видумав пенальті у ворота Буковини. Проте голкіпер нашої команди Олександр Мусієнко виправив помилку арбітра, відмінно зігравши в рамці.
Звісно, я хвилювався, я хотів допомогти команді, але ну, майстерність там чи мені здається, що більше фарту тут присус... при... присутній був, тому що і Руслан Мостовий, мій знайомий, я з ним в Прикарпатті грав, може там десь він перехвилювався.
У другому ж таймі перевага чернівчан стала тотальною та беззаперечною. Вони повністю переграли непоступливих до цього суперників. Гра нашої команди нагадувала минулорічну, коли перед натиском буковинців не міг стояти жоден із суперників. Жаль лише, що з чисельних гольових моментів господарі реалізували лише один. Своїм дебютним голом у складі Буковини відзначився Олександр Артеменко, чому велика заслуга Олександра Семенюка.
Самовіддача є, я рахую, що у всіх футболістів наших. Ну, ще початок сезону. Ну, відчувається, що ще не, не встигають у нас, допустимо, якщо вже атака, десь хави не успіють. Ну, це в роботі воно, я думаю, що буде все нормально.
Відшліфовується, так?
Так.
Впевнена перемога Буковини два нуль, гра якої набирає звичних гостроатакуючих рис.
Для себя я не говорю, что это там прогнозируемо. Мы идем по плану. То есть все сегодня видели, что команда добавляет уже во втором тайме. Мы отходим от сборов. Ну, где-то, не где-то, а мы будем все сильнее и сильнее с каждым туром уже. Потому что, еще раз, физиологию никто не отменял. Та работа, которая проделана на сборах, тяжелая. Где-то нас чуть-чуть прибило два тура. Ну, сейчас должны побежать.
Сергій Батюк, Василь Пантя, Володимир Николяк, Тема дня, ТВА.